Вітаю вас, мої глядачі! Мене звати Інна Вдовенко, і сьогодні я розповім вам про чоловічі парфуми. А ще я вам хочу подякувати за лайки і підписки після перегляду першої частини відео про парфуми для жінок. Високовібраційні чоловічі парфуми від ERSAĞ – це сучасний підхід. Нам зараз не потрібні яскраві звучання. Аромат має бути схованим. Ви не повинні заходити в офіс, ліфт, метро і травити там всіх своєю присутністю. Все має бути вишуканим і м'яким. Не треба нікого вбивати парфумами. До речі, парфуми ERSAĞ можна змішувати, але треба правильно вибирати і не більше двох ароматів. Це як змішування фарб. Почну з парфуму «Північ». Хочу відмітити, що не орієнтуємося на вік. Душа не старіє. Якщо у вас в серці живе молода душа, то ви молоді. Якщо ви не знаєте, який подарунок зробити чоловіку, подаруйте парфум «Північ». Це ніжний аромат, в той же час підходить як спортивному чоловікові, так і для товариша і колеги. Парфум БКР – дивний аромат, дуже популярний, океанічний, свіжий, чистий, життєстверджуючий. Коли у людини є ціль і бажання, а при цьому є знання, то такий чоловік, використовуючи цей аромат, легко дійде до своєї цілі. Це аромат президента Бакірсари, це аромат переможця. Парфум Валенс гармонійний, розкриває душу, серце і веде людину у відпочинок. Це друг, що підтримує жінку, протягує руку допомоги в духовному і душевному плані. Парфум Океан – це аромат, який збуджує нервову систему. Комусь захочеться на відпочинок, де океан, гарячий пісок, а комусь, щоб збулося любе бажання, звабливий, сильний, харизматичний. Парфум Мороз – дуже цікавий аромат, господар в домі. З першої ноти розкривається холодним відтінком, а потім іде зігріваючий. Уявіть, ви зайшли з морозу в тепле приміщення. В домі шикарний камін, чай, кава, музика, і ви просто насолоджуєтеся життям. Підходить для залучення багатих клієнтів.
Парфум Бора 100% аромат масляний, підходить і жінкам, тому що створює гармонію. З цим ароматом нервова система приходить в порядок, створюється відчуття радості, легкості, ніжної участі в житті людей. По-іншому навіть сприймається світ. Парфум Амір – це аромат, який люблять жінки. Не даруйте своїм чоловікам, бо буде самим привабливим, а подаруйте неодруженому сину, сусіду, брату вишуканий, привабливий аромат. Парфум Вітер – улюблений аромат близнюків, тому що він різко захвачує думки людини і веде підсвідомість, куди людина хоче. І якщо є ціль, вибравши цей аромат, ви не звернете з вибраного шляху. Парфум Пойраз – аромат ніжний, дуже цікавий, трав'янистий, добре працює на тих, хто медитує. Наносимо на середину долонь і медитуємо. Гарний аромат для подорожуючих. Цей аромат люблять жінки. Парфум Лотос завжди пропоную придбати аромат Лотос для себе, жінкам. Це аромат грошей, в ньому активне пачулі, наносимо в гаманець і пишемо своє бажання та йдемо до своєї цілі. А своїм чоловікам купуємо на подарунок. Про жіночі парфуми ви можете подивитися в першій частині відео на моєму YouTube каналі. Якщо ви хочете мати свій індивідуальний аромат і стиль, замовляйте парфуми по QR-коду на офіційному сайті компанії ERSAĞ. Успіхів вам і хороших свят!